Також до нас на продаж заїхав Renault Grand Scenic 4, 18 рік, 7 місць, 1,6 дизель, 130 кінських сил, механічна коробка передач. Комплектація Intense, 197 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, Full LED оптика, парктроніки 360, 20 легкосплавні диски, повний безключовий доступ, сліпі зони автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, комбінований салончик, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, великий сенсорний монітор, контроль смуги, вибір режиму руху, електроручничок та багато іншого. Заводське тонування, шторочки, офігенський стан автомобіля. Привезена з Європи, розмитнена та сертифікована. Складання з кнопочки, докаточка, камера, є все. Ціна на автомобіль 15 950 доларів. Місто Вінниця, приїжджайте.